Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів шістдесят восьмої бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець шістдесят восьмої бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Є!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи тридцять п'ять та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на двісті еф пі ві для шістдесят восьмої бригади.
тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого, ранок, Львів. У місто входять перші частини вермахту, на околицях бої, канонада. Ситуація виглядала, як це буває завжди в умовах фронту, безконтрольною, хаотичною, тривожною, панічною. Тим часом організація українських націоналістів діяла рішуче, терміново скликала національні збори, в яких взяла участь українська інтелігенція міста. Батальйон «Нахтігаль» під керівництвом Романа Шухевича взяв під охорону Національне радіо. Ярослав Стецько зустрівся із митрополитом Андреєм Шептицьким, який благословив його і відрядив на збори свого заступника Йосипа Сліпого. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого у Львів увійшли війська вермахту. З околиць ще чути було вибухи і постріли, а у центрі на площі Ринок українські націоналісти з ось цього балкону проголосили відновлення української державності. Ввечері у залі просвіти зібралося понад сто видатних громадян Львова. Василь Кук зачитав листа Бандери із пропозицією призначити головою державного управління Ярослава Стецька. Під час засідання трапився інцидент. До зали зайшов майор Абверу Ганс Кох, уповноважений вермахту в українських справах. Німець взяв слово, в якому негативно висловився щодо зборів, вимагав їх розпустити. Заявив, що Рейх не потерпить будь-якої держави на землях, завойованих кров'ю німецьких вояків. Проігнорувавши виступ Коха, Стецько продовжив засідання, яке завершилось проголошенням акту з балкона просвіти. Перед львів'янами, які зібралися на площі. Німці були заскочені зухвалістю ОУН. Відповідь Рейху не забарилася. другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого держсекретар генерального губернаторства Ернст Кундт викликав на розмову у Кракові Степана Бандеру, Василя Мудрого та інших. Розмова переросла у допит. Кундт твердив, що тільки Гітлер може приймати рішення щодо створення якоїсь держави на Сході. Бандера вперто стояв на тому, що для такого рішення йому не потрібна згода німців, оскільки єдине, чим він керується – мандат від українського народу.
І вони йому пропонували, після оголошення цього тридцятого червневого акту, та, вони йому пропонували угоду, що він відклада, відкликає акт, підписує публічну декларацію, якою відкликає акт, оголошує його помилкою, взамін його відпускає. Він це відмовився зробити, власне, як і Стецько, вони це відмовилися зробити і загриміли туди, куди Макар телят не гонить.
п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого Бандеру відправили у центральну тюрму гестапо у Берліні. Репресії почалися до всіх членів ОУН. Наприкінці сорок першого і протягом сорок другого німці провели масові арешти членів українських націоналістичних організацій. У лютому-березні сорок другого у Бабиному Яру розстріляли шістсот двадцять одного члена ОУН-М, серед яких українську поетесу Олену Телігу.
Був такий наказ, власне кажучи, він опублікований, він всюди є, і всі його знають, хоча в радянські часи його не використовували в пропаганді, що як тільки буде знайдений оцей самий націоналіст, негайно, без всякого суду його знищувати.
Незабаром вся оунівська верхівка опинилася у концтаборі Заксенгаузен.
Окреме царство есесів у царстві Гітлера. Там, в лісі, побудоване ціле місто з власними бараками, бункерами, великими будовами, військовими фабриками, шпиталями, крематоріями та газовими камерами. Там були великі бараки для спеціально ізольованих груп в'язнів і навіть домики для різних високопоставлених осіб з посеред німців та інших націй Європи. Зі спогадів Тараса Боровця Бульби. Микола Посівнич, Степан Бандера у німецьких тюрмах та концтаборах.
Цей величезний цей концтабір мав кілька зон. Значить, ця велика зона, де всі жили, потім там була ще спецзона, там, де знаходився так звана тюрма Целінбау, це на, там десь на вісімдесят камер, і ще була маленька така зона, там були котеджі для віп-персон.
Українські в'язні називали тюрму Целенбау «бункер». Бандера сидів там у камері номер сімдесят три.
Що являла собою сама ця тюрма? Там, де сидів Бандера, Мельник, Стецько, всього двадцять два чи двадцять три е, видні, видніших діячів Організації українських націоналістів. Значить, це були е, літерою Т, отак, значить, в центрі блок управління, а тут кімнати, камери. Камери були е, не, не дуже великі, метрів дванадцять-п'ятнадцять, е, вікно, параша, о, е, ліжко, стіл, стілець. Ну, це все, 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 що, все, що там було.
Серед в'язнів Целленбау були комуністичні лідери з усієї Європи, радянські генерали, німецькі єпископи, українські, польські і румунські націоналісти, французькі міністри, англійські офіцери розвідки і пілоти літаків. Сидів там і син Сталіна, Яків Джугашвілі, і син знаменитого норвезького мандрівника Отто Нансен.
Чому їх там тримали? Значить, це був дорогоцінний матеріал для німців. Їх можна було використати, по-перше, в розвідницьких цілях, в інформаційних, о, в якихось, ну, навіть престижних цілях, о, а, е, і тому їх, їх треба було е, тримати саме в такій, а з іншого боку, треба було повністю ізолювати від світу, вони нічого не знали. Значить, до того, що вікно, вікно там було, але воно було, шиби були матово. Тобто ти світло проходило, ти нічого не знав, що відбувається. Це, е, це мабуть, це більше важче було психологічно перенести, ніж якісь там е, фізичне навантаження.
Степан Бандера був у дружніх стосунках з художником Нансеном. Він малював портрети ув'язнених, зокрема і Бандери, з гострими і суворими рисами енергійного обличчя, і допомагав усім, чим міг, особливо продуктами, тому що їжа в Заксенгаузені була дуже кепською.
Система харчування була досить е, примітивна, одноманітна, низькокалорійна. В тюрмі їсти гарно не дають. Але ти мав право, ті, що там сиділи, мали, мали право і можливість отримувати додаткові, додаткові якісь до харчування, щось інше. По-перше, всі галичани е, визнавалися, потрапляли під ці міжнародні закони про військовополонених, тоді, коли радянські, е, Сталін не підписав цих угод міжнародних, і вони не потрапляли.
Переважна більшість в'язнів отримували допомогу від Червоного Хреста чи від власних родин.
В, в тюрмі був магазин, де можна було, ну, якісь елементарні там купити мило, там, наприклад, чи якоїсь там повидло, чи тютюну, чи що, тому що, наприклад, Бульба-Боровець був страшенний курець, і це його мучило, о, і він всякими способами намагався, щоб все-таки добитися, щоб отримати той, той тютюн.
Заксенгаузен – це, звісно, не був табір смерті Аушвіц. Тут була своя лікарня з непоганим стоматологічним кабінетом, була перукарня, адже німці дбали про гігієну. А ще у Заксенгаузені був бордель, яким могли користуватися навіть в'язні.
За заслуги туди ти міг потрапити. Якщо людина добре працювала, не було до нього ніяких претензій, вона мала право, вона тоді купувала талон, значить, їй віддавали, платила одну марку, значить, за це їй видавали цей такий талон, там написано такому-то, такому-то, і перед тим вона проходила медичний огляд, йому проводили санітарну обробку відповідних частин тіла.
Утім, українські націоналісти, навіть якби мали таке бажання, цими благами скористатися не могли. Бандеру і компанію нацисти тримали в повній ізоляції від навколишнього світу.
Заксенгаузен був достатньо елітною установою, що, однак, не скасовувало його основного призначення – концентраційний табір. У в'язниці Целленбау була камера під номером чотирнадцять, призначена спеціально для тортур. У її стелю був забитий гак, до нього чіпляли шнурок, за який прив'язували жертву, наче собаку. Після побою в'язень звисав на шнурку. Його довжина була розрахована таким чином, щоб катований не міг дотягнутися до стін камери.
У Целленбау була камера під номером чотирнадцять, передбачена спеціально для тортур. У цій камері було закатовано українця Ольжича.
Олег Ольжич, справжнє прізвище Кандиба, уродженець Житомирщини, поет, член ОУН, після розколу Мельниківського крила, заарештований гестапо у Львові влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого, підданий тортурам, від яких помер.
Чому Ольжича закатували? Його підозрювали і не безпідставно у зв'язках із, як вони тоді казали, з альянтами, тобто із країнами антигітлерівської коаліції. І це було якраз фактично в переддень відкриття Другого фронту. І німцям треба було знати, що і як.
Незважаючи на інформаційну ізоляцію, досить скоро українські в'язні Целленбау довідалися про смерть поета.
Попри намагання адміністрації Целленбау ізолювати в'язнів від інформації, українці знаходили спосіб спілкуватися. Наприклад, існувала своя система перестукувань.
Лідер ОУН-М Андрій Мельник у цю пору теж був в'язнем Заксенгаузена. Звістку про смерть Ольжича він отримав у своєрідний спосіб.
Вже попереднього дня завважив я в однім з відхилених угорі вікон знаки хустиною і кінцями пальців. Наступного дня знаки ці повторились, що більше, появились крейдою писані на шибці вікна написи: Липчак в шпиталі, Мушинський двадцять шість, Тарас Бульба двадцять вісім. І дальше інформації про розміщення нашої націоналістичної групи в цім зондебараці. Під кінець на шибці бачу напис, від якого мені в очах потемніло. Ольжич і побіч цього хрестик. Мов громом уражений цією вісткою, не видержую і на цілий голос питаю: «Хто ви?" У відповідь появляється на шибці напис «Степан Бандера». Микола Посівнич. Степан Бандера у німецьких тюрмах та концтаборах.
Зустріч вчорашніх соратників, а потім ворогів у бараках концентраційного табору була трагікомічною. Тут деякі ідеологічні супротивники могли на хвильку забути вчорашні суперечки задля спільної справи. Зокрема, Тарас Бульба-Боровець разом із секретарем Євгена Коновальця заходилися видавати підпільний журнал.
Видали тільки два числа, але все одно називалася вона Кубеліада. Кубель – це по-німецьки параша. Значить, от, і видали ці два числа.
І приходять десь там, вони здибали чи в перукарні, чи де Онацького, а Онацький знав мову і каже йому цей самий, переклади по-французьки, будемо, значить, розповсюджувати місто. Та каже, та ви що, здуріли? Каже, та повбивають же. Каже, знайдуть же, точно розстріляють. І злякався і не став цього робити.
двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого німці несподівано вивезли Степана Бандеру з концтабору в околиці Берліна. Він все ще в'язень, але вже не значно кращих умовах, під домашнім арештом. На нього у Рейху свої плани. Пропозиція очолити Український національний комітет У Н К, який мав визнати провід російського генерала-колаборанта Андрія Власова. Переговори, вірніше допит Бандери, вів шеф головного бюро Ес Ес генерал Готлоб Бергер. Лідер ОУН відмовився.
Бандера – це незручний, упертий і фанатичний слов'янин. Свої ідеї він відданий до останнього. На даному етапі надзвичайно цінний для нас, опісля небезпечний. Ненавидить так само росіян, як і німців. Зі звіту генерала ес ес Бергера.
У ненависті Бандери до обидвох окупантів був особистий чинник. десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого енкаведисти у Києві розстріляли батька Бандери, отця Андрія, а двох сестер, Володимиру та Оксану, вивезли до Сибіру. До табору смерті Аушвіц потрапили рідні брати Степана.
п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до ось цього будинку у центрі Станіславова прийшла озброєна група гестапівців. Їхнім завданням було арештувати членів проводу Організації українських націоналістів, серед них брата Степана Бандери Василя.
У липні тисяча дев'ятсот сорок другого табір смерті виправдав свою назву для Василя і ще одного з братів Бандер Олександра. Той вчився в Італії, здобув ступінь доктора політекономічних наук, а після проголошення націоналістами акту відновлення української державності тридцятого червня сорок першого повернувся в Україну. Олександр був одружений на італійці, близькій родичці міністра закордонних справ країни. Це не допомогло. Смерть Олександра Бандери в Освенцимі стала причиною міжнародного скандалу, результатом якого було певне пом'якшення умов перебування українців у таборі. Ще один брат, Богдан Бандера, перебуваючи в похідних групах ОУН на півдні України, був розстріляний гестапо, чи то на Херсонщині, чи на Миколаївщині. Такою от була співпраця бандерівців з нацистами. З осені тисяча дев'ятсот сорок другого на Поліссі і Волині почали створюватися збройні загони ОУН, котрі прийняли назву УПА – Українська повстанська армія. У лютому сорок третього за наказом проводу ОУН більше як п'ять тисяч українців з так званої допоміжної поліції протягом однієї ночі зі зброєю в руках доєдналися до тих, хто уже був у лісі. Тої ж ночі відбулися перші збройні сутички з німецькими гарнізонами. В такий спосіб УПА фактично оголосила війну окупантам.
Степан Бандера під ту пору був ув'язнений у німецькому концтаборі і жодного стосунку до створення УПА, звісно, не мав. За якийсь час командування лісовою армією взяв на себе Роман Шухевич. Він же докорінно змінив ідеологію ОУН від радикального націоналізму до воля народам, воля людині. Прийнято відзначати День УПА на Покрови чотирнадцятого жовтня. Однак реальною військовою потугою повстанська армія стала лише у лютому-березні сорок третього. Перші серйозні бойові зіткнення відбулися ще пізніше. Від початку німецько-радянської війни бойові підрозділи намагалися створити і бандерівці, і мельниківці, і середовище У Ен Ер, репрезентоване Бульбою-Боровцем.
Для народу бездержавного, яким були українці, армія – це квиток в період війни, це квиток в клуб, де тебе будуть визнавати, де з тобою будуть рахувати.
Спочатку велися перемовини з німцями, щоб ті дали добро на створення українських військових підрозділів. І такі були створені батальйони «Нахтігаль» і «Роланд» та «Мельниківська Пума». Проте після проголошення акту відновлення української державності всі ці структури були ліквідовані. Максимум, на що могла б погодитися окупаційна адміністрація – українська допоміжна поліція.
І тоді починається друга фаза – формування уже військових підрозділів, які з німцями не мають співпрацювати, але які повинні німцям показати, що українцями потрібно рахуватися.
Уже влітку сорок третього рейхскомісар України Еріх Кох доповідав у Берлін, що не контролює більшої частини Волині, і запросив допомоги у фронтових частин. Проти УПА були спрямовані артилерія, танки і навіть авіація. Марно. В заліснених регіонах існували справжні повстанські республіки. У цей час Німеччина зазнає кількох суттєвих поразок на Східному фронті. Червона армія стрімко контратакує. На початку сорок четвертого у Волинські ліси свої каральні експедиції вже організовує ен ка ве ес. Відбувається битва під Гурбами, коли проти двох з половиною тисяч повстанців діяла ціла армія, понад тридцять тисяч особового складу, танки і літаки. Повстанцям з мінімальними втратами вдалося вирватися з оточення. Серед бандерівців ходить чутка, що від німців втік їх лідер і ось-ось опиниться в Україні.
Є така інформація, що десь в районі Кракова кур'єр від Шухевича перехопив Бандеру і попросив не переходити на територію України. Ну, дехто каже, що це Шухевич боявся конкуренції з боку Бандери, але цей кур'єр начебто сказав такі слова, що ну, ти уявляєш, що буде, ну, слова Шухевича передав, якщо тебе захоплять. Тобто ти вже став символом, ти маєш сидіти там десь на заході, виконувати роль символу. Ти не можеш сюди йти, тому що Якщо тебе будуть возити в клітці по Радянському Союзу десь там, чи виставлять на, в Києві десь там на Хрещатику, та, біля Бесарабки, то це буде трагедія.
Єдине, що було правдою у цих чутках, це те, що Бандера перестав бути німецьким в'язнем.
третього лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого союзники почали бомбардування Берліну. Наліт авіації викликав у столиці Німеччини паніку. Користуючись нею, УНівці допомогли Степану Бандері з родиною втекти з-під домашнього арешту. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.